Нічого. Все буде добре. Дасть Бог. Все воно направиться. Галиночко. Ольга, дякую за спілкування. До зустрічі на наступному стрімі. До зустрічі, Олю, і вам. Гарного деньочка. Оля, Богдан, доброго ранку. Галинка Іва, так, так, Люба, таку заказала. Ось то-то. Оце вона. Ото попарити ногу в милі тому. І тоді змастити ту п'яту і ото качати. І ну, воно зразу за два-три дні так не дає результату, але я серйозно кажу, дівчата, я не, якби тако сама не бачила, то я б не повірила, що в шкірі відкриваються от самі пори і, і виходить пісок. Пісок, дійсно пісок. Ось. Така п'ята в цяточках, ніби вона, як сказати, навіть не знаю, як правильно сказати, попроколю вона чимось чи що. Дивіться, ото йде так коло мене, ото він йде за мною. Я крок і він крок, я крок і він крок. Не знаю, видно, не видно. Бачите? <laughs> То він йде разом зі мною, він такий в мене спритний. О, перейшов. <laughs> Ай ти, козьол ти, козьол. Почекав, почекав. Так, ай ти вред ти малий. Ну, я його люблю, він хоч великий, ну велике козеня. Часом буває і вредне, але що таке. Так, Оля, там, Таня Козак, Ірашку, доброго ранку, Тамара Козачишна, да, Любочка, все буде добре, лиш миру та перемоги скоріше. Оце я то і так кажу. Ніна Микитенко, Оля Чумаченко, доброго ранку. Так, дівчатка, дякую вам за спілкування. Дякую за те, що ви в мене є. Ось. Зараз в Олі в дев'ять годин буде стрім, ефір, заходьте, будемо далі спілкуватися. Я зараз прижену кози, поїмо, да, козульки мої мазульки. І ляжу трошки полежу, ну, а там піду в магазин, а там прийду з магазину, побачу, що буду робити. О, мазуняка козяча. Отаким чемним не можна бути, треба зранку за вухо постояти так, щоб Люба потримала, а тоді бути чемним. Але ти вредіна.
Так, Ніна Микитенко, ваш черниш чемний, не сваріть його. Та я його не свару, я його люблю, я серйозно кажу. Він порівняно, так як кажуть, що є козли дурні, безтолкові. Ну, мій чемний. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не перехвалити. Ось. Я його люблю, він слухняний. Слухняний хлопчик в мене. Не знаю, ті нубійські козлин самі, самі чемніші. Що я по своїх бачу, а так ним не можу сказати за всіх. Так, Тамара, дякую всім за приємне спілкування. До зустрічі в Олі. До зустрічі, Тамарцю. Так, Олюню, дякую, що дивилася за чатом. Вам дякую, що спілкувалися. Всім всього самого найкращого, гарного дня і міцного здоров'я всім. Дякую за приємне спілкування. Ну, от дивіться, ну, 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 ти відступися з-під ніг чи ні? Тетяна, Люба, я писала про мазь, ви не побачили, від чого вона. Ага, не побачила, Тетяно. Е, від п'яточної шпори. От, дуже допомагає. Ось. Так що, е, я ото казала, бо Галинка Іва мучиться з тією п'яточною шпорою. О, дивіться, як їсть чистотіл, бачите? О, каже, чи можна козам чистотіл? Хоче їсть, та не хоче, та не їсть. А та от стала собі і наминає. Від п'яточної шпори. Галинка Іва, Таню, мазь від шпори. Тетяна, дякую. Діана Шевчук, у мене післязавтра день народження у вівторок, шістнадцятого квітня. Добре. Діаночка, нагадай тільки, щоб ми не забули. Постараємося. Що, що, крок? Тетяна Козак. Як називається? Крок. Крок. Так і зветься. Мазь крок. Таня, дякую. Будь ласка, хай Бог дає, щоб помогло. Лучше, щоб її не було, але ж як є така проблема, то яка.